Всім привіт, друзі! Сьогодні ми будемо грати просто онлайн. Madout2 Big City Online. Пам'ятаєте, я вам показував одиночний режим, але онлайн ще ні. Так, давай грати. Ну, почекайте. А во, все. Давай підключаємось до онлайну. Це просто пару кліків, це легенько. Давай, загружайся. Ви вийшли із режиму преступник. Бачите? Тут є червоні. Червоні — це ті, хто вбивали багато людей. І вони отримали таку червону мітку. Бачите, оце дуже великий черепок. Бачите, в тюрмі сидить. Чекайте, куди він дівся? Походу, вийшов з гри, ну ви бачили. Такий прям. Це самий максимум. <clears throat> Це прям самий максимум був. Походу, у нього 5 зірок розыска. Так, давайте я хочу стати поліцейським. Так, машинка. 3 секунди, халява. Давайте подивимось, реально 30 секунд. Бо тоді в мене буде 1,57. По ідеї. Як вона доставиться. Щось тут піпікає. Чуєте? Пипи? Пипи? Я не розумію. Дивно. Ну, я, коротше, зараз від'їду і цей звук. No radio. Чекайте. О, це really крута пісня. От такі пісні я люблю. Ну, це навіть не рок пісня. Ну, типу рок, але. Чекайте. А в новій версії Madout та добавили, що може вертольот. І ну було б ще імба, якби в Madout 2 додали таку функцію, щоб можна було літати на літаках. Це прям бомба.
Це я розумію, бомба. Оце було б реально крута гра, на якій можна і машинами кататись, і вертольотами, і літаками, мотоциклами. От захотів політати, політав, захотів поїздити, поїздив. От, наприклад, ми дам в GTA 5 розробники ще додумались додати літаки. Ну реально можна там кататись. Рекламна пауза. Ну, що нам робити? Ну, ми не пропадаємо в такому випадку, просто переходимо так от в ігру і все. І це віконце пропадає. Чекайте. Їдемо до поліцейського участку. Хуй! 120, 140, 150, 160, 170. 170 не було. Давай, якщо нітро врублю, то буде 170. Давай, давай, давай. Нітро, нітро. Дивіться, 200, 200, 200 буде? Ні, 188 максималка. Але тут можна прокачувати машину, та вона може поїхати і 200. Дивіться. Зараз я вам покажу пару крутих машин. І реально крутих. Це перше Альфа Ромео. Друга Драгон. Міфічна і легендарна. Третя реально крута Делір. 15 лямів коштує, 15 мільйонів. Ну реально крута. Ця реально крута, але необхідне звання майор. Оця крута кобра. Та кобра. Ну все, типу, я вам показав. О, Audi, о, Audi R8, щось вона тут називається Family Lemon. Давайте играть. Я їду до поліцейського участка, щоб строїтись на роботу поліцейським. Так. Їдемо. От, здається, я їду рівненько і здається, що я отак от я рівно плавно, плавно, бачите? Плавненько. Ну, не плавненько. Ну, навіть не знаю, як вам сказати. Ну так, я рівненько. Чекайте. Я не розумію. Навігатор, ти тупий навігатор. Самий тупіший, якого я бачу. Ви що хочете, щоб я отак от повертав? Ні, ні. Ну можеш показати дорогу, нормальну дорогу.
Я таке не люблю. Я на таке не підписувався. Зараз я швиденько далі звалю. Від того вбивця якогось. Бачите? Отут мигить. Отут є ще фіолетові. Там багато, дуже багато фіолетових на карті. Чекайте. Я ще зб'ю. Ну, хоча тоді я получив дуелі, але. Де нітро рубасу. Фух, все. Все, я його не знаю. Я там позаді мене. От такий наглий. Шустрий. Шустрий. Розумієте? Робота. Тут робота є кур'єром. Нам треба пуль. Чекай, треба швидше. А тут там позаді той дурак. Бачите, в мене старшина. О, далі прапорщик. От самий перший це йде. Чекайте, чекайте. Залагало щось. Далі, коротше, далі. Наступне звання буде прапорщик. Я реально того хочу. Чекайте, я є. Чекайте, можна я звільнюся на секундочку, на секундочку. Де? Робота поліцейським. Далі транспорт. Окей, 100 алмазиків. Далі. О. Во. Все. Чи женщина? Да. Тому що мені не подобається він такий скін. Ну, типу, як сказати, не подобається? Ну, я привик грати оцим челіком, пацаном. Та, условия, форма. <laughs> Ви спеціально издеваетесь? Все. Ще й рекламна пауза. Ну, я сьогодні зможу нормально пограти. Просто нормально madout2. Все. Давай, давай, давай. Все, я вас поняв. Та?
Форма? Все. Проста форма, просто форма. Далі все, я поліцейський. Там мало заспавнитись. У вас зараз буде приємний бонус сюди. Сюди. Да. Виписати штраф. 20 опыта. Фу, круто. Чекайте, а де моя тачка? Вот, во моя машинка. Давайте. Першим. Давайте зараз я. Зараз. І ми парочку арештуємо. Ну, ви поняли? І буде кінець ролика. А то година, ну, така пізня. А то година така пізня. Ну, самі понімаєте, 22:50. Типу, якби ще не прям супер-пупер, мега-пупер, ультра-дупер, шмупер пізня. Чекайте, чекайте, чекайте. Давайте, хоч одного преступника ми вже вбили. Ще одного. Давайте, де є фіолетовий? Фіолетовий, фіолетовий, фіолетовий. Давайте, давайте. Шукаємо фіолетового. Ух, є панц. Панц. А цікаво, заперт автомобіль. Ну окей, друзі, 10 хвилиночок. Всім па-па, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Ну, якщо тобі сподобалось це відео, то ти маєш обов'язково поставити лайк. Ну, і вам це супер просто зробити, просто один лайк нажати. А мені дуже приємно. Один лайк, хоча один лайк для мене приємно. Ну, добре, давайте закінчимо. Наш трек вийшов. Всім па-па-па-па-па-па.